З 24 лютого, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, ворожу армію зустрічали не лише підрозділи бойових бригад і тероборона. Відтоді і вже півтора року без упину на фронті працюють і українські вертолітники. Потужна підтримка наземних підрозділів згори. Одним із перших полетів на велику війну 28-річний льотчик Іван.
Основна маса завдань, які ставляться вертольотам армійської авіації, вони, скажімо так, непрості. У нас навіть не було такої думки, що ми можемо не полетіти або сказати, що ми не будемо виконувати це завдання.
Перед тим, як вилетіти насипати ворогу, льотчикам довелося рятувати свої бойові пташки, бо русня почала гатити ракетами по наших аеродромах, навіть тих, що далеко від лінії фронту.
Були підняті по тривозі, вивели вертольоти з-під удару звідси з аеродрому, перелетіли на заздалегідь підготовлений майданчик, бойова зарядка, десант і до роботи. Вже ввечері 24 лютого ми висаджували десант на Гостомелі і наносили авіаційний удар.
Бойові пташки 16-ї бригади армійської авіації на оборону столиці вилетіли першими.
Я ще не все дивився, тільки
24 лютого ввечері льотчики висадили з гелікоптерів бойовий десант і почали гатити по Гостомельському аеродрому. Тоді там уже були російські війська.
Наземні бої були дуже швидкоплинні, і коли ми робили вильоти, то ти не знав, чи зараз ти знаходишся ще над зоною відповідальності своїх військ, або ти вже залетів в зону відповідальності військ ворога.
Але наші військові впоралися разом із піхотою, льотчики просто поламали план ворога взяти Київ за 3 дні. Досвідчений вертолітник 16-ї бригади Василь Мулік каже, ворог сильний, але ми сильніші, бо те, як українські сили згуртувалися у перші дні повномасштабного вторгнення, просто вражає.
вони нас дуже сильно недооцінили. Вони зробили критичну на стратегічному рівні помилку. Вони дійсно вважали, що їх тут будуть зустрічати з квітами. Вони дійсно вважали, що вони ракетним ударом знищили авіацію, знищили флот. Вони думали, що при перших пострілах ми будемо розбігатися хто куди.
Далі гелікоптери 16-ї бригади розлетілися хто куди. Вертолітники підтримують наших захисників у боях на сході та півдні України. Шумні бойові пташки працюють на полі бою разом із сухопутними підрозділами, майже пліч-опліч. Коли піхота йде в наступ, гелікоптери їх прикривають. Коли війська тримають оборону, то льотчики стріляють по русні, знищують їхню техніку та особовий склад.
Це можуть бути і склади з боєприпасами, і штаби різних рівнів, скупчення живої сили противника, Опорні спостережні пункти.
Льотні операції, які виконують наші гелікоптери, надскладні та часом таємні, бо доводиться працювати в тилу ворога. Українські бойові пташки виконують завдання під постійним прицілом москолоти, а льотчики щодня ризикують власним життям. Утім, зізнаються, коли вертоліт проходить зверху над військами і всі одночасно бомблять ворога, зникає страх та підіймається бойовий дух.
Відчуваєш частинку, що ти вніс частинку своєї роботи в те, що звільнені території від ворога. Ну, виконували завдання з оборони Києва, коли це було на початку. Потім виконували завдання на підтримку наземних військ по звільненню Херсонської області та міста Херсон.
Я б не хотів, щоб ці завдання, які ми зараз виконуємо, були типовими. Я хотів би повернутися до своєї звичайної роботи і служби. Втім, як і всі нормальні люди хотіли б повернутися до нормального життя. Війна – це не типово, ні.
Нині вертолітники виконують завдання на гелікоптерах Мі-24 та Мі-8. Ці повітряні бойові машини не лише завдають ударів по ворогу, а й мають інші місії – транспортування, десантування, перевезення медикаментів та БК. У кожному екіпажі один для одного як сім'я, найважливішим у якій є гелікоптер. Перед польотом льотчики мають свої ритуали.
Перед кожним польотом льотчик, оглядаючи вертоліт, торкається його, гладить, розмовляє з ним, як з малою дитиною, в кожного своє є ім'я. І кожен раз, виконуючи політ, льотчик відчуває, що в кожного вертоліта гелікоптер – це як характер у жінки, у дівчини, тому що треба або промовчати, або щось сказати, можливо, інколи.
Хоч військові успішно бомблять кацапів зі стареньких гелікоптерів, зізнаються, сучасних машин від західних партнерів бракує.
Сучасна техніка точно зможе щось змінити. Покращити, збільшити втрати ворога. Втім, із цією ми теж непогано справляємося.
Марта Шикула, Євген Радіон, 5 канал.